Всім привіт, всім гарного дня. Це мій Ігор займається, пісок висипає, бавиться.
Ставити сюди, ставити.
Га? Так. Та й таке то. Покажу вам гвоздички свої. У мене інакша гвоздичка є, а тоді дам вам загадку.
Так, рубай. Чим накрити?
Це я вже не знаю. <laughs> Дивіться, яка в мене ще зацвіла. І біленька, і розовенька. Бачите, ще є біленька така. Які вони вже ароматні, я вам передати не можу. Яка тут красота. Бачите? А я вам дам загадку зараз, а ви попробуйте відгадати. Ой. Для чого це ми заляли? Хто вгадає, що тут буде? Ваші варіанти відповіді. Ну, хто скаже? Для чого це ми заляли такий квадратик? Йду покажу, що ще Ігор нині робив. Йду хоч проконтролюю, бо я ж то ніц не роблю. <laughs> Я тільки з телефоном бігаю. Тільки контролюю. Це хтось підказував. Хоча в нас в думці було таке, що такого стопчика поперек заляти, щоб вони не сходилися, не вигиналися. Ось.
Ну, треба ж було все одно, щоб ті заляти.
Пиндики заляти, щоб ворота закривалися, відкривалися. О.
Бо як не буде, то воно ж не буде. То щоб трошки заляти, можна все заляти.
І тут ми І тут заляли трошки, і там того стопчика заляли.
І тут затягнути, і той щебінь в одне відро висипати і бляху туди забрати.
О. Ну. Ну, працюй, так. Все ти правильно кажеш, все ти зробиш. А я побігаю з телефоном коло тебе.
А де ж ти з водою? А,
О, так що ось таке то. Ось такий невеличкий прольотик. Ось. Пісок у нас є. Шуфлю принести, да, щоб помити теж. Ой, добре, я вже буду добре принесу. Ось таке то діло. Є у нас пісочок. Ось. Ой, який він тяжкий. Так, щось таке, і граблі ще треба забрати. Ось таким ми займалися. Ні, Ігор займався. Я сапала на городі.
є побулька.
Посапала. Сидіть, кури, не тявкайте. О.
Так здається, дивись, скільки піску набрав.
Ну, о, ще граблі заберемо. О, та й ото таке. А я піду зараз ще досапаю, там трошки в мене осталося, огірки трошки прорву і досапаю. Ще рано пастися, сидіти. О, та й ото таке. А я чекаю від вас варіанти відповіді. О, що це буде? Ще тут коло собаки треба заляти буде. Ось. Ще є роботи багацько. Хух. Ось так Ігор все помиє, а я йду буду сапати. А, ще вам покажу, які перестановки в хліві. О, бачите. Скільки вже годин? 5? А, о, то вони чого кричать. А? Жени, жени. Так, поставлю, покажу вам, які в нас хліві перестановки. Ай-яй, яка печаль, мене прив'язали. Так. Ай, як я боюся бути прив'язаним. Нема ради. Ай-яй. Ай-яй, як страшно. Любка вредна, правда? Але вредна. Мучає бідного козлика, заставила прив'язаним бути. Так, тут все так само. А тут дві моїх кралі прив'язаних. Дві моїх великих дівки. Ну, вони мовчком, бо вони обидві привикли разом. А цей привик бути зі всіма і самому страшно. Зате моя та малишечка. Каже, знов мене кудись перепхнули в друге місце, так? Так, малишка, моя малишка вредна. Нічого, ти привикнеш і тут. Ну, там місце козлів, там козли стоять, там мусять стояти. Так. А це наші малі пуцвіринки. Їм вже місяць 16-го минув. Чи 15-го, якось так. 15 чи 16. Це мої жевжики. Такі вредненькі. Ось так. Ми їх теж сюди переставили. І тут вони вже будуть жити. А це мої великі жевжики, так, вредні, вже пастися хочете, так? Угу.
А я, бідний, мучуся, я сам не знаю, де мені подітися, як то мені тяжко самому бути прив'язаному. <laughs> Нічого, козел, день-два привикнеш, все буде добре. Ні, не буде добре, а чого не буде, га, чернисику. Чернисику, ніхто тебе зв'язувати. Те, не будеш ти вже в клітці, по всіх товкся. Ні, не будеш, колосі мій, не будеш. Будеш в хліві, стояв як осьол великий, на сьось. Ай. Ай. Ех ти, мазуняка. Наталю, попробуй їм ще пити дати, як будуть ти пастися, бо вони, якщо пити хотять, то не будуть пастися.
Води немає, не буду.
То піди викрути.
Чого він так боїться? Я до нього підійшла,
Ну, бо він перший раз, дитино.
жолуба.
Він боїться, бо ж не був прив'язаний ніколи. Ну, не був, на що ж? Як страшно. <laughs> Нічого, привикнеш, козлику. Привикнеш, привикнеш, мій малишик. <laughs> Ти вже диви, який здоровенний, козлисько. А ви що, ахламони? М? Що, що? Мазуни. Ладненько, все. Показала я вам всі новості, всі перестановки. Та й таке, то вам всім скажу гарного дня і міцного здоров'я.
Школа світка буде.
Там в тому хлібі вже є.
А в тому, я ж там
І в тому вже, напевно, є.
ще не сіпочу, напевно, нема.
Ні, так не виднося.
Там на камері буде.
Давай, переставляй. Не видно, я брала телефон.
Не сміх. А не бійся, малий.
Страшно самому. Вже ж не коло всіх. Забирай.
У нього мандарин?
Ну, то не то.
Ну, купи і так хоч.
Ладно.
П'є воду.
П'є, чого ж не п'є, як хоче. Всім па-па, всім до зустрічі. Зірка, ну ти вредна невихованість.
А, один раз так.